Напередодні Великодніх свят рятувальники закликають жителів Тростянецької громади бути максимально обережними під час святкувань, особливо під час відвідин храмів та участі в богослужіннях, які традиційно збирають вірян.
Щоб провести Великдень у цілковитій безпеці, закликаємо вас дотримуватися вимог безпеки, а саме: будьте обережні з вогнем, тримаючи свічку в руках, слідкуйте, щоб вогонь не потрапив на власні або чужі речі. Та під час освячення Пасхи переконайтесь, щоб запалена свічка не торкалася рушника чи кошика. Слідкуйте за дітьми, не залишайте малечу без нагляду, не дозволяйте запалювати свічки та підходити до відкритого вогню.
Під час воєнного стану рятувальники просять вірян бути особливо пильними у разі оголошення повітряної тривоги.
Завчасно дізнайтесь, де знаходиться найближче укриття від місця вашого перебування, і у разі надходження сигналу повітряна тривога негайно прямуйте до укриття. А також дотримуйтесь правил безпечної поведінки та зберігайте безпечну відстань від інших прихожан та уникайте натовпу та хаосу. Для того, щоб під час великодніх свят не сталося лиха, подбайте про особисту безпеку та оточуючих вас людей.
Також фахівці просять дотримуватися правил пожежної безпеки вдома, не залишати без нагляду палаючі свічки, слідкувати за духовками й печами, а після повернення з церкви переконатися, що всі джерела відкритого вогню погашено. Нехай Великдень буде світлим, радісним і безпечним.